Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі! Пропоную до вашої уваги три короткі українські серіали 2024 року, які варто подивитися, якщо ви їх ще не бачили. Незмінно дякую всім, хто підписався на канал, хто тисне вподобайки та пише коментарі. Ви дуже допомагаєте розвитку мого каналу. Всім бажаю миру, добра та гарного перегляду. На першому місці знаходиться серіал під назвою «Поклик кохання. Країна виходу Україна. Рік виходу 2024». За сюжетом, перше кохання Ані та Андрія, які разом навчалися у школі невеличкого селища, раптово уривається через безглузде непорозуміння. Тому шляхи закоханих розходяться. Андрій стає кадровим військовим і бере участь у боях на сході України, а Аня їде до столиці, щоб робити там кар'єру та влаштувати особисте життя. Велика війна змінює життя головних героїв рішуче і безповоротно. Андрій отримує важке поранення, майже втрачає зір і повертається до рідного селища, де живе його син. У будинок Анни та Олексія влучає ракета. Її чоловік гине, тому вона їде на батьківщину, щоб якось оговтатись, і зустрічається там зі своїм першим коханням. Тому як будуть розвиватися події у даному серіалі і чи зможуть Аня та Андрій порозумітися через багато років і знайти своє справжнє кохання, це ви зможете дізнатися, якщо подивитесь даний серіал. На другому місці знаходиться серіал під назвою «Шлях додому. Країна виходу Україна. Рік виходу 2024». Серіал розповідає про дві родини, які стають жертвами ріелтора-афериста. У двічі проданий будинок заїжджають дві сім'ї переселенців, які втекли від війни з Криму та Донбасу. Родини кримських татар та українців з Донеччини абсолютно не схожі ментально, традиційно та релігійно. Вони змушені співіснувати та визначати, хто в домі головний. Тому чи вдасться їм вирішити проблему з аферою і чи зможуть дві різні родини жити разом, незважаючи на побутові сварки та розмови про можливе вторгнення Росії в Україну, і чи не стануть їхні конфлікти на заваді виникненню та розвитку кохання між їхніми дітьми, це ви зможете дізнатися, якщо подивитесь даний серіал. На третьому місці знаходиться серіал під назвою «Батьківський комітет. Країна виходу Україна. Рік виходу 2024». Даний серіал розповість про порятунок українських дітей на тимчасово окупованих територіях. У головних ролях у даному серіалі зіграли такі актори, як Катерина Варченко, Надія Хільська та Артемій Єгоров. За сюжетом дія серіалу відбувається у невеличкому містечку на лівому березі Дніпра, окупованому росіянами. Головна героїня, завідувачка дитячого садка Оксана Заброда, провела місяці у підвалі через свою проукраїнську позицію. Після звільнення вона намагається вижити в умовах окупації. Але коли жінка дізнається, що її доньку, яка перебуває в таборі в Криму, можуть тимчасово депортувати до Росії, вона вирішує діяти. Під прикриттям батьківського комітету разом з іншими батьками Оксана намагається зупинити викрадення дітей зі свого окупованого міста.
Тому, друзі, незважаючи на болючу тематику, раджу не пропустити даний серіал, який покаже реалії нашого сьогодення і змусить боротися і не опускати руки навіть у найскладніші часи. Якщо дане відео було для вас корисним, тисніть вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на мій канал. Всім дякую за увагу, бажаю гарного перегляду та до скорої зустрічі!